сто двадцять три мільйони сьогодні буде використовуватися на капітальний ремонт вулиць. Повністю капітальний. Значить, ви знаєте, значить, у цей капітальний ремонт війшли вулиця Чорновола, повністю до вулиці Енгельс, до вулиці е, Хіміків, до проспекту Хіміків. Значить, вулиця Ільїна, вулиця Благовісна, бульвар Шевченка, вулиця Героїв Дніпра, вулиця Оборонна, вулиця Байди Вишневецького до Оборонної і вулиця Менделєєва, фактично прорізна вулиця на е, район Луначарського. Це ті вулиці, в яких в цьому році почнеться повністю капітальний ремонт. Чи буде він закінчений, ми подивимося вже фактично по факту, тому що ми розпочнемо точно цей капітальний ремонт повністю, але я думаю, що в більшості вулиць він буде закінчений в цьому році. А також вулиця Смілянська, де зараз, в принципі, проект знаходиться в стадії розроблення, в стадії експертного висновку. Великі кошти потрібно, але ми плануємо вже повністю її до межі міста Черкаси, це близько більше двадцяти мільйонів гривень. Проект реалізується Департаментом житлово-комунального господарства, буде оголошений тендер, і за підсумками розкриття тендерних пропозицій я хотів би, щоб одна з провідних якихось європейських компаній або компанія, яка має відповідну техніку, відповідні потужності, виграла цей тендер і здійснила нам капітальний, нормальний ремонт вулиці Смілянської. Тому що на сьогоднішній день в'їзд у місто Черкаси з міста Сміла, він, напевне, не підлягає ніяким словам. А чесно, він і соромно. Почати роботи фактично по фрезеруванню не можна, тому що зруйнується повністю тоді покриття. Що будемо чекати вже тендерні пропозиції, але я думаю, що на початку літа е, ця вулиця розпочнеться і ми її зробимо. Так, це стосується е, дорожнього покриття. Значить, е, переходимо далі до тротуарів. Значить, по бюджету розвитку на реконструкцію та капітальний ремонт тротуарів передбачено п'ять і дев'ять мільйонів гривень. Це стосується капітальний ремонт тротуарів у межах головних вулиць. Це тобто бульвар Шевченка, там, вулиця Грушевського і інші вулиці, вулиця Луначарського у нас багато.